І ще одне місто, до якого я сьогодні завітав, це Ванфрід. Ванфрід. Прогуляюсь центром. Старим центром. Куди йти, туди, чи сюди, чи туди. Ратхаус. Місто Ванфрід. Засновано тисяча шістсот восьмий рік. Це Ратхаус. Дивимося, що тут таке цікаве. Льова. Ратхаус. Прапорів чогось немає. Щось якась дев'ятсот шістдесят п'ять, дев'ятсот дев'яносто. Піду шукати кірху. Ванхаус шістсот, тисяча шістсот дев'ятий рік. Ось тут така якась свиня нам радісно посміхається, півник. І ще одна. Ні, це не свиня, це, це миша, здається. А ось і кірха. Цікаво, що, що це? Магазин чи музей? Аптека. Тихенькі вулички. Нікого немає, машин немає. О, яка брама, яка будівля красива. А що ж там? тисяча шістсот сімдесят третій рік.
Піду ближче почитаю, що там. Може, щось зрозумію. Тут нарахували шістнадцять цікавих місць. Встигну я всі від... відвідати, подивитись чи ні, не знаю, але, але працюю. Євангелійське Ванфрід. Двері відчинені, тож зайду всередину. Монітор. Алло. Жінка сказала, розповіла, що у цьому місті багато біженців з України і побажала нам перемоги. Куди ведуть, ведуть ці сходи? Ага, мабуть, тут зачинено, це на клірос, ну я думаю, що туди я заходити не буду, так спробую. Да, тут зачинено.
Дуже красивенна. І знову аптека, але з цього ракурсу. Тут десь, здається, на цей будиночок вказано, що, що якась незвичайна архітектура. Тут щось промислове, але, але дуже старе. Мабуть, оцей чи той. Пройдусь повз усі. Кох, Крафтен, Херцен, чого-то тут. Кох тут щось робить. ГМБH. Якась фірма. Ну ось який фасад різьблений, ще й золотом розфарбований. Чи інкрустований. Ага, ось вона. Табличка. Старий хаус. шістсот сімдесят восьмий рік. Петер Ізраїль. Щось тут будував, якийсь завод, мабуть. Приватний садочок, пави гуляють, там гуси. І дуже красивий будиночок. Це тут ресторан, майданчик у вигляді такої брички на березі річки. Ванфрід. Так, таке маленьке містечко і стільки, стільки цікавого для туристів. А що я бачу? <laughs> Розганяється велосипедист і хоче перестрибнути аж на той берег. Ось він як крутить колесо. Крива діжка похилилася.
Все, втомився, зупинився. Ну, щось більше не хоче. Я не знаю, як, за якою схемою він працює, але щось більше не хоче крутити колесо. Ну, поки я тут думав, що вже нічого не буде, він знов запрацював. Але недовго. Ванфрід. Ну-ка, рухається. Рухається. Навіть вікна є там. Ванфрід. А це річка Верра з двома Р. Вона відома на всю Німеччину тим, що, здається, я так зрозумів, тим, що вона виникає, виникає у тому місці, де зливаються дві річки з іншими назвами, і ті річки щезають, і з'являється нова, оця Верра. Це перший раз я так, таке бачу чи чую, щоб ну, річка не впадала одну в другу, маленька в велику, а, мабуть, дві рівні за собою річки зливаються і щезають їх назви, і далі йде. І чому вони відомі, то є така дитяча пісенька, яку знають усі німці, про, про ці річки, які щось там чи цілуються, а потім зникають. Ну, якось так. Люди дуже привітні. Оці будівельники, що тут зараз ремонтують дорогу, усі зі мною привітались та посміхнулись. І це чудово. Ось свіжий асфальт. Річка Верра. Так, можливо, це те саме історичне місце, місце історичне, де ці дві річки об'єднуються. А може, це просто острів, а може, а може і дві річки. Не буду вигадувати, а спробую на той міст потрапити. Величезна будівля.
Раз, два, три, чотири, п'ять поверхів і все дерев'яне. Табакенфабрик з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. А ось це чи витинанка, чи якось, не знаю, що це за техніка, але вишитий чи не вишитий контур якоїсь кірхи. Весела така вітрина. А це якийсь гараж-сарай без вікон. Ні, на другому поверсі є. Ось такі класичні фахверхові будинки з брамою, з внутрішнім таким подвір'я. Раз, два, три, чотири і п'ята є віконці на п'ятому поверсі. Перейду на цей бік і щось десь дитячі малюнки. І подивлюсь на тут я був чи не був. сімнадцятий номер. Оце стара пошта. Post Expedition Telegraph and Station з левами. Ось так. І ось той будиночок. У, тут подвір'я цікаве. І на той будиночок подивлюся, що там. Стара пошта. Мені здається, сюди можна зайти. Це, можливо, музей такий. Знаряддя. Якісь брички, плуги. А ось яка каталка. Це щоб когось перевозити.
Дуже красиво і затишно. Там над дверима напис тисяча сімсот п'ятдесят перший рік. Ну що ж, не дарма я сюди приїхав. Дуже цікаве місто. Ванфрід. Маленьке, і за годину я тут усе пробігав. Роздивився. Так, то не, не дві річки, то був острів. Все ж таки я подивився на мапі. Ну, нічого, здається, десь в іншому місці ці дві річки роблять одну. Добігла кінця моя екскурсія містом Ванфрід, штат Ванфрід. Якийсь лицар вусатий з мечем. Штат Ванфрід. Гори і красиві будинки. А ось робот стриже газони. Працює.
Der Kann das Ja, aber der kann nicht sehen, nicht.
Що з Ванфрідом? Я все ж таки повернувся сюди і спробую піднятись на гору. Можливо, тут і не дуже високо. Дванадцята. Фух. Б'ють у дзвони. Можливо, і той чолов'яга з молотком там стукає. Але я вибрав цю. Спробуємо <clears throat> вийти на балкон. Що тут? Ух! Тут відкрито. Краса яка.
Це місто Ешвег. А це ось, я думаю, сирена. Оповіщення. Ну, тепер залишається не запізнитись на мій автобус, бо я залишусь без обіду, якщо запізнюся. Побіг, вниз буде йти значно легше. Гоу! Це я повертаюсь. О, тут якісь, якісь брошури треба взяти. Що, Ешвег, о, я збираю всі штуки, де я буваю. Ешвег. О, вже годинник мені підштовхує. Треба бігти. Що ми ще візьмемо, Ешвег таке? Все. Чус. Чус, Ешвег. Ось закінчились мої чотири дні в Саксонії, або, як тут кажуть, Заксен. Заксон. Якась земля Заксон, чи південна, чи західна, чи верхня, чи нижня, я ще не зрозумів. Треба дивитись мапу. <clears throat> Але все, сьогодні це була остання тут подорож. Обідаю і повертаюся. Hello!